Найбільше люди бояться, маючи дерев'яні будинки, це є пожежі, і нас зачепила та сама історія. І ми відновлюємо фактично будинок, який тут стояв.
Хочу вас познайомити з нашим новим замовником, який будує у Львові наш перший об'єкт, двохповерховий будиночок. Володимир?
Дуже приємно. За 3 дні ми вже практично зібрали, ну не 90, нехай 70 точно відсотків всього будинку. А може і 90.
Да, ще трошечки залишилося.
Да, ще трошки залишилося. Ще 2 дні, одним словом.
Яку технологію ви раніше будували? Чому вибрали ЛСТК саме нас?
Історія дуже проста. Я шукав легкі конструкції, тому що для мене дуже важлива була вага цього будинку, бо вона будується вже на існуючому об'єкті, де треба було зважати на той ландшафт, який тут є, тому що, як бачите, тут Олександр вам покаже, тут є така стрімка гора, і нам важливо, щоб будинок був легким.
Дуже гарно.
Ми звернулись до Олександра вже з готовим проектом, дизайнерським проектом, який потім конструктора компанії Олександра Каркас 24 опрацювали це все. І, як бачите, вийшли такі конструкції, які можна легко зібрати протягом 5 діб. Я рахую, будинок за 5 діб збудувати дуже швидко, і два поверхи, так, це є дуже важливо на теперішній час і в будівництві.
Два поверхи.
І тому ЛСТК це є, напевне, найкраще, що зараз є в будівництві в нас в Україні з таких легких і швидких конструкцій. Відновлюємо фактично будинок, який тут стояв. Шкода, але треба рухатися вперед.
Будиночок будується на двох поверхах, да?
Так.
Тут два поверхи вже побудовані. Зверху двох поверхів ще два поверхи ми надбудовуємо. Дякую за довіру.
Так.
Надіюся, що ми вас не розчарували.
Не розчарували. Я можу тільки додати, що в будівництві важливу роль відіграє те, з ким ви працюєте. Зараз людей не так багато, які займаються професійно будівництвом, але Олександр один з тих, хто може якісно і швидко добре все зробити. Так що рекомендую.
Дякую.